Добрий день, лікарю.
Добрий день. Сідайте, будь ласка.
Дякую.
Розкажіть, будь ласка, що вас до мене привело?
Розумієте, останнім часом у мене з'явилося не просто забудькуватість. Я забуваю, я не просто забуваю, я забуваю те, що я раніше ніколи не забувала.
Добре, не переживайте, зараз ми все спокійно, поступово обговоримо. Давайте розпочнемо з простого. Скажіть, будь ласка, скільки вам років?
Мені вже 65.
Добре. Поясніть, що саме ви забуваєте, можливо, наведіть приклади.
Я працюю консьєржкою будинку. Знаю всіх людей, всіх діточок, завжди пам'ятала, хто коли заплатив. І запам'ятала, навіть на наступний день пам'ятала. А зараз людина заплатила, сіла в ліфт, а я на другий день вже забула. Забула, як її звати, розумієте? Ну так неможливо. Я ж не зможу так далі працювати, розумієте мене?
Добре, а як давно ви це почали помічати?
Ну, як вам сказати? Ну, так давненько, десь, може, вже з пару місяців.
Угу. Пару місяців – це 2, 7, можете так більш конкретніше сказати?
Ну, декілька місяців тому.
Угу. Що ще можливо?
Я дуже переживаю, щоб не стати обузою своїм дітям. Можливо, ще мені можна якось допомогти.
Розкажіть, будь ласка, з ким ви зараз живете?
З донькою. Ну, вона приходить до мене, розумієте?
Угу. У вас одна донька,
Ні, в мене дві доньки.
а друга, де вона?
Ну, розумієте, вона дуже зайнята. В неї стільки проблем, в неї стільки... Ой. Але в неї на все часу вистачає. Тільки на мене нема.
А чи є у вас онуки?
Є троє. Одному 10 років чи 12. Ой, щось я не пам'ятаю.
Нічого, не хвилюйтесь. А як їх звати? Розкажіть, як їх звати?
А в мене ще двоє є Одній 9 років, а другій 6. Звати Ромчик, Оксаночка і Олесенька. Так.
Добре.
Знаєте, а тому що ну, він такий в мене, тому що 12, йому 12, він такий кучерявенький, гарненький. Ну, трошки забула. Ну, то нічого, ви ж мені допоможете.
Зараз ми будемо рухатись і поступово перейдемо до інших запитань.
Так, добре.
У вас велика родина. Як часто ви бачитесь, як ви спілкуєтесь?
Ну, як вам сказати, та начебто всі поруч. Ай, але я нікому не потрібна. Прийдуть, принесуть продукти і по телефонах. От тому я і люблю свою роботу. Я на роботі завжди маю з ким поговорити, розумієте?
Мені дуже шкода це чути. А розкажіть трохи, чим ви ще займаєтеся, від чого ви отримуєте задоволення?
Розумієте? Я дуже люблю ходити на базар і в магазин. Так, там можна все вибрати, поговорити з людьми. Але останнім часом доньки мені все привозять, от не дають мені ходити самостійно. І привозять не таке, як я люблю.
А чому вони забороняють вам купувати самій?
Бо бачите, один раз я поїхала не в ту сторону і подзвонила, як доїхати додому. То вони приїхали, таке влаштували. Ой, почали верещати. Ну, що тут такого страшного? Ну, замислилася я, ну, повернула не в ту сторону.
Угу.
Просто задумалася. І що такого страшного? А тепер от самі ходять в магазин і купують мені не те, що я люблю.
Угу. Добре, я зрозуміла. Добре, давайте ми зараз виконаємо такі невеличкі завдання.
Угу.
Скажіть, будь ласка, який сьогодні місяць та день тижня?
А, ну, сьогодні місяць травень, день середа.
Угу.
А, ні, чекайте, чекайте. Четвер, сьогодні четвер.
Добре. Де ви зараз знаходитесь?
Я знаходжуся в клініці у вашому кабінеті.
Угу. Добре. Рухаємося далі. Зараз я вас попрошу від 100 віднімати 7 і оголошувати кожну відповідь.
Тобто, як? Я не зрозуміла. Ага. Від 193.
Так, добре. І рухаємося далі. Тобто далі від 93 віднімаєте 7 і говорите відповідь, від цієї відповіді віднімаєте 7 і так рухаєтесь самостійно.
Ой, я так давно не рахувала. 89 від 97. Ой, я не можу порахувати.
Не хвилюйтесь, спокійно.
97, 95 і так.
Рухайтесь далі. Тобто від кожної відповіді віднімайте.
Ага, 95 і мінус 7, 80, 90 і ще мінус 7, правильно? 85. Ой, я втомилася.
Угу. Добре, добре. Тепер наступне завдання. Я буду вам говорити ряд цифр. Це буде короткий ряд, і там цифри, вони не розміщені в порядку зростання, а вашим завданням буде уважно їх послухати і розмістити їх в порядку зростання.
Ага.
Я скажу, як це могло би бути, наприклад. Наприклад, коли я говорю 7, 3, 5, вам потрібно сказати 3, 5, 7.
Так. Ага.
Чи зрозуміло вам це?
Ну, начебто я зрозуміла.
Добре. Давайте спробуємо зробити.
Давайте.
Якщо я кажу 8, 2, 4.
7. А, ще раз, будь ласка.
8, 2, 4.
4, 2, 8, 4.
Якщо я кажу 9, 3, 4.
4, 3, 9.
Якщо я кажу 7, 1, 6.
6. Ой, як ви сказали ще раз, будь ласка. Як?
Ну, спробуйте, якщо ви пам'ятаєте, відобразити ці цифри.
7, 1, 6.
Добре, переходимо до наступного завдання. Зараз я скажу 10 слів. Я їх перерахую, а ви скажете мені ті, які ви запам'ятали.
Угу, добре.
Яблуко, стіл, машина, книга, собака, ключ, ліс, вікно, година, пісня. Скажіть, будь ласка, що ви запам'ятали?
Яблуко, стіл, година, ліс. Все.
Добре, я ще раз повторю.
Добре.
Яблуко, стіл, машина, книга, собака, ключ, ліс, вікно, година, пісня.
Угу.
Що ви запам'ятали?
Пісня, яблуко, стілець. <laughs> Не пам'ятаю.
Добре. І ще одна спроба. Готові?
Готово.
Яблуко, стіл, машина, книга, собака, ключ, ліс, вікно, година, пісня. Що ви запам'ятали зараз?
Пісня, яблуко, стіл, година. Ой.
Добре, давайте перейдемо зараз до наступного завдання. Я вас попрошу намалювати циферблат годинника і стрілками позначити годину 11:10.
Угу. А, ну, добре. Циферблат години малювати.
Циферблат годинника, такий зовнішній вигляд годинника.
Ага. Так. Угу. Тобто отак, от перша година, так. Друга. Так. Ви можете мені ще раз пояснити?
Вам потрібно намалювати циферблат годинника зі стрілками і позначити годину 11:10.
А тут має бути один, якщо тут, як може бути 11, 10, 11, 10, а тут 9. Стрілки. Ну, так, 3 буде.
Угу. Попробуйте продовжити цифри.
10, 9.
Нехай буде так.
І вам потрібно намалювати годину 11:10.
Ну, так, 11:10.
Угу, добре. Добре, дякую. Давайте перейдемо до наступного завдання. Це завдання буде стосуватися уваги. Я буду плескати. Коли я плескаю один раз, ваше завдання буде плескнути два хлопки.
Угу.
Якщо я плескаю двічі, ваше завдання буде плескнути один хлопок. Чи вам зрозуміло? Наприклад, я роблю ось так, ви маєте відповісти. Якщо я роблю, ви маєте відповісти.
Угу. Угу. Ну, начебто зрозуміло.
Давайте спробуємо.
Давайте.
Давайте. Добре. Ольга Іванівна, по результатах цього короткого нейрокогнітивного тесту у вас є легкі прояви порушень пам'яті та уваги. І це, на жаль, може бути першими проявами деменції. Але для цього нам потрібні додаткові обстеження, і я буду їх вам призначати, і буду вас на них скеровувати.
А які саме обстеження?
Я все вам поясню і все розпишу. І скажіть, будь ласка, чи могли би ви на наступний наш планований візит бути разом з доньками, тому що мені дуже важливо їх бачити, дуже важливо отримати від них також певну інформацію стосовно загального функціонування, і також розказати, на що ми маємо очікувати, як ми маємо організувати ваше подальше обстеження та лікування.
Ой.
Чи зможуть вони прийти наступного разу?
Ой. Я не знаю, чи доньки зможуть прийти. Вони дуже зайняті.
Ну, це направду досить є важливо, тому я вас попрошу, ви можете передати таке моє прохання для них і пояснити цю необхідність.
Так. Так, я скажу. А які саме обстеження?
Я вам зараз поясню. Нас цікавить ряд обстежень.
Угу.
Частина обстежень будуть такі додаткові психіатричні. Ну, наприклад, ми будемо виключати депресію, оскільки у старшому віці депресія також впливатиме на інтелектуальні функції, і від цього буде сповільнюватися процеси мислення, процеси пам'яті. Також я буду більш детальніше розпитувати про таке повсякденне функціонування, про те, як ви плануєте готування їжі, як ви організовуєте оплату комунальних рахунків і такі різні побутові справи.
Угу. Угу.
Але окрім цього, нас цікавлять медичні обстеження, тому що дуже багато факторів, зокрема метаболічні фактори, ендокринні фактори, можуть впливати на MozOk і можуть впливати на те, що він передчасно втрачає свої функції.
Угу.
Також ми будемо проводити нейровізуалізацію, я вас буду скеровувати на МРТ або КТ головного мозку, для того, щоб подивитися, чи немає атрофії кори головного мозку, яка також прив'язана до зниження інтелектуальних функцій.
Угу. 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 Ой, це так все важко.
Нічого, ми поступово зберемо ці всі дані і потім ми ще раз проведемо аналіз вашого стану і цих додаткових можливих захворювань, які є. Можливо, окремі ці захворювання будуть потребувати додаткового лікування, але з свого боку я також буду вам призначати препарат, який впливає на передчасне старіння мозку, і ви його будете приймати на дуже довгій основі зараз.
Це добре, це добре. А які саме обстеження і для чого?
Дивіться, я вам поясню.
Угу.
Зараз на нашому такому короткому обстеженні я виявила порушення пам'яті та уваги. Деякі з них можуть бути в рамках звичайного забування, але інші вони є набагато серйознішими і набагато суттєвішими, ніж звичайне таке повсякденне забування.
Угу.
І нам потрібно дослідити ряд факторів, які можуть на це впливати. Нас цікавить перше, це інтоксикаційний фактор. І тут я зразу вас запитаю, чи працювали ви коли-небудь в умовах будь-яких шкідливостей, на виробництвах якихось, наприклад, на протязі життя?
Ну, ні, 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 ні. Такого не було. Такого не було, ні.
Далі, на рахунок шкідливих звичок, чи було щось таке, що могло би впливати як інтоксикаційний фактор на ваш організм і на MozOk, зокрема?
Ви маєте на увазі паління і,
Маю на увазі паління, алкоголь, можливо, медичні препарати.
ну, як вам сказати, в молодості палила, але недовго. Ну так, трошки було.
Угу. Далі алкоголь, можливо, ліки, якісь, які...
Ні, ні, ні. Ну, ліки, як всі.
Угу. Добре. Наступна частина факторів – це метаболічні фактори. Сюди належать різні ендокринні проблеми, проблеми з щитовидною залозою, проблеми з цукровим діабетом і метаболічним синдромом.
Ой, не знаю. Ой. Не знаю, не знаю. Я ніколи не перевірялася.
Угу. От, власне, я вас буду скеровувати зараз на аналізи.
Не знаю.
Нас буде цікавити декілька панелей, панель роботи щитовидної залози, Далі панель цукрового діабету, роботи підшлункової залози.
Угу. Ну, підшлункова трошки була.
Це буде.
Були проблеми з підшлунковою, так.
Угу. Так, добре. Наступне це стосовно серцево-судинних захворювань. Нас цікавить гіпертонічна хвороба і різні стани з цим пов'язані. Чи не страждаєте ви від підвищення артеріального тиску?
Ну, як без цього? <laughs> Вже нікуди не дінеся вік.
Угу.
Буває.
Але чи п'єте ви ліки на постійній основі?
На постійний не п'ю, але збиваю тиск. Тиск збиваю.
Знову таки, гіпертонічна хвороба, вона є декількох стадій, і якщо ми говоримо про першу стадію, то може бути, що немає змін у системах, органах та судинах, проте на другій та на третій стадії ці зміни обов'язкові, і вони також дуже впливають на роботу мозку, оскільки він дуже інтенсивно кровопостачається, і будь-які видозміни в кровопостачанні, звичайно, будуть впливати на його роботу.
Угу. Угу.
Тому я буду вас скеровувати зробити ліпідограму, продивитися, наскільки холестерин та тригліцериди крові в нормі, чи вони виходять поза межами, оскільки для цього також потрібно буде, можливо, призначення додаткових препаратів.
Ага.
Далі, стосовно травматичного ушкодження мозку, чи були у вас коли-небудь травми, аварії, падіння?
Ні, ні. Ні, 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 ні. Ні, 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 ні. Бог милував. Ніколи не було.
Угу.
Ніколи.
Добре. І наступне те, що стосується генетики, оскільки генетичний фактор, він є дуже важливий для передчасного старіння. Ваші батьки, чи не було у них в старшому віці порушень пам'яті, порушень орієнтації?
От я хотіла вам сказати, хотіла спитати, чому в мене таке? В мене ніколи ні в батьків, ні в родичів такого не було. Не було, розумієте?
Також зараз є ряд лабораторних аналізів, які дозволяють з'ясувати генетику, зокрема хвороби Альцгеймера різних типів, і я буду також вас скеровувати на ці обстеження. Крім цього, для нас дуже є важлива нейровізуалізація. Нейровізуалізація – це різні методики, це може бути магнітно-резонансна томографія, комп'ютерна томографія, які дозволять виявити об'єми мозку і їхнє зменшення в загальному і в різних ділянках. Тому я також буду вас скеровувати на це обстеження.
Дякую вам, дякую.
Ольга Іванівна, отже, ці всі обстеження, на які я вас скеровую, вони нам дадуть додаткову інформацію про те, які причини можуть обумовлювати таку передчасну загибель нейронів, яка буде впливати на сповільнення процесів мислення, погіршення моторного планування, погіршення процесів пам'яті, уваги, аналізу мислення.
І на даний час медицина не стоїть на місці, і ці механізми передчасного нейронального занепаду, вони дуже вивчені, і є ряд препаратів, які призначаються для того, щоб покращити всі ці функції.
А щодо лікування, це можна вилікувати?
Ми будемо обов'язково допомагати вам при цьому стані, і я трошки поясню про механізм дії препаратів, які ми можемо використовувати в цьому випадку.
Угу.
Є препарати, які впливають на ацетилхолін, це є такий маленький нейромедіатор, який, власне, і відповідає за функції уваги, функції мислення. І коли є передчасна гибель нейронів, то цього нейромедіатору стає, відповідно, менше.
Угу.
Так, ми його в головний MozOk додати не можемо ніяк, проте ми можемо дати хімічну молекулу, яка буде блокувати фермент, який передчасно захоплює ацетилхолін. Ольга Іванівна, я вам зараз трошки поясню, який препарат ми будемо призначати і який механізм його дії, для чого він потрібен в вашому випадку.
Угу.
За оці всі процеси в мозку, процеси пам'яті, мислення, уваги, моторного планування, аналізу, відповідає дуже багато різних процесів, різних сполук, але ацетилхолін – це є такий найважливіший нейромедіатор, який, власне, при деменції, при різних нейродегенеративних розладах кількість його зменшується. Ми не можемо його завести в MozOk, проте в нас є медичні препарати, які впливають на його руйнацію. І, власне, з них ми і розпочнемо ваше лікування.
Угу. А скажіть, будь ласка, наскільки довго його треба приймати?
Його потрібно буде приймати довго, можливо, навіть і пожиттєво, але він буде регулювати роботу нейронів головного мозку і він має захисну дію на них.
Ой. Угу.
Отже, Ольга Іванівна, я зараз вам випишу направлення на всі аналізи і додаткові методи обстеження і буду запрошувати вас на наступний візит разом із вашими доньками після того, як будуть результати всієї лабораторії та МРТ або КТ. Ми будемо робити періодичні візити, де я буду в схожий спосіб, як сьогодні, перевіряти вашу пам'ять, увагу, праксис.
Угу.
Також я буду контролювати прийом ваших препаратів, їхнє дозування, можливі побічні дії, загальний стан вашого здоров'я, і таким чином ви будете під медичним спостереженням та наглядом.
Так. Я дуже вам вдячна, лікарю. Дякую вам.